Привіт, любі! Нагадую вам, що вчора на моєму каналі вийшло відео аналізу документального фільму про Періс Хілтон. Ми з вами розбираємо її таку глибоку, дуже незвичайну історію, про яку вона довгий час мовчала. Тільки у дві тисячі двадцятому році вона розповіла історію, яку ми з вами аналізуємо, про те, що її батьки здали її у виправний заклад, тобто у таку умовну в'язницю для підлітків. І яким чином це повпливало на її сім'ю, яким чином це повпливало на неї, яким чином вона з цим досі розбирається, і довгий час в неї були, а їй снилися жахіття, через це вона навіть не хотіла спати, лягати спати. Нагадую вам, що наступного тижня ми також будемо когось розбирати. Я пропоную вам розібрати Федоріва і Гресь. Про Гресь я вже писала собі замітки, в мене готове ем, про інтерв'ю її е, замітки, так, для відео. Про Федоріва треба ще додивитися і дописати, але вже деякі ідеї є. Напишіть, будь ласка, чи вам цікаво розібрати цю пару в контексті їх динаміку в стосунках, що їм завадило побудувати ці стосунки, чому вони зараз знаходяться в кризі і навіть а, в, за крок до розлучення, а, кажуть самі про це, що на це вплинуло, яким чином все-таки тримати баланс а, в своєму житті для того, щоб подібне не ставалося. Про це все, ну і е, якраз про ту тему, що дуже важливо з самого початку а, людину без усіляких ілюзій і романтизації стосунків обирати. Про це все, скоріше за все, буде. Будь ласка, пишіть, чи вам це цікаво. А, поміщу відео внизу про Періс Хілтон. Там також в розборі є багато посилань на різні серіали, на мої а, інші розбори про історію таку, про заможні токсичні сім'ї, в яких дуже для них важлива і буває надважлива оця репутація, і яким чином вони її захищають, оцю публічну свою репутацію, ціною здоров'я і щастя своїх дітей. Дуже часто таке відбувається. Запрошую вас подивитися, пишіть ваші коментарі, чи вам відкликається ця історія, чи ви щось про себе там почули, чи вас, можливо, викликає щось супротив, якесь обурення. Пишіть про це все також і побачимося з вами в суботу на розборі Холостяка.